Всім привіт! Сьогодні розберемо українську пісню "Ой, Марічка Чичері". Що можу сказати про пісню? Пісня не важка, легесенька. Підберете, я думаю, ви її дуже швидко, швидесенько. Ну, дійсно, нема там нічого важкого. І перед тим, як почати розбір, хотів сказати пару слів свій адрес, так говориться. Продивлявся я на Ютубі, скільки переглядів у мене, скільки відсотків переглядає мене підписаних і не підписаних глядачів. То я хочу вам сказати, що 80% це не підписані, які дивляться моє відео. Так що попрошу вас, підпишіться, поставте лайк. Це буде підтримка мого каналу. Я буду дуже вам велике вдячний. Ну, а тепер розпочнемо. Давайте розбір. Ой, Марічка, чичері, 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 розчеши мі кучері, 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 розчеши мі кучері, кучері, кучері. Як ви замітили, тут присутні три акорди, тільки три акорди. Це Am, Dm і Е. І ця вся пісня так грається. Так, що стосується правої руки, тут трошки буде складніше, але нічого складного немає. Так як по правді, то немає нічого складного. Дивіться, там, де співає хлопець, до дівчини каже, що розчеши мені кучери, ой Марічко, чичері, чичері, то ви розпочинаєте пісню в оцій октаві.
А де співає дівчина, я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, то розпочинаєте звідси, в оцій октаві. Ну, і це все, вся складність цієї пісні. Нема нічого тут складного. Приспів так, як можна і заграти, наприклад, в акордах. А кінець пісні можна так. Зрозуміли. Ну, то есть, що можна додати ще? Ну, такого нічого немає, щоб додати, бо дійсно пісня дуже легесенька. Хочу побажати вам успіху. О, і як щось не зрозуміло, то, як завжди, пишіть, будемо відповідати. Дякую і до зустрічі.